Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про цю нову кнопку, яку додали нам на кнопку Boost. Заходимо на кнопку Boost. І тут ми видимо, написано послати ноткоїни для екосистему development. Тобто, дивіться, друзі, це така кнопка, як і була з Дуровим, типу послати ноткоїни Дурову. І після цього всі, хто послав, в офіціальному пості Notcoin виклав, що всі, хто послав якісь ну, свої ноткоїни, навіть 10%, ті получать, наприклад, 2, ну, коротше, x2. Наприклад, ви послали там 5 мільйонів, і потім, коли вже закінчиться фаза майнінгу, ви получите 10. От і зараз така ж тема, але ніхто не знає, чи буде, ну, ми не знаємо, чи буде типа X2, ну, типа давати, чи це просто ви пошлете і все, і вам не йдуть нічого. От напишіть в коментарі, що ви будете робити. От я ще думаю. Ну, так що так, ну, в принципі, якщо ви пошлете там 10%, то ви не обіднієте, я вам скажу, 10% тоді, коли. Ну, то залежить від того, яка у вас сума на балансі. Так що пишіть коментарі, що ви будете робити. Я поки що нічого не буду казати, бо я ще, в принципі, і не знаю. І навіть якщо би знав, ну, не мусите повторяти, це ваше рішення. Так що так, друзі, а на сьогодні все.